Іграшки мікс. Вага такого лоту дванадцять чотириста. Ціна чотири з половиною євро за один кілограм. У нас тут попадаються м'які та пластик. Ось такі машинки. Різні, е, взагалі різні ігрушечки дитячі. Е, зараз я вам покажу, яке наповнення саме у цього лотика. Ось такий м'ячик. Не знаю, окуляри мають бути тут. Так, мають бути тут. Його потрібно надути. Ось тут є така штучка. Наступне це ще одна ось така машинка попадається нам. Тут дуже багато дрібних іграшок різних. Саме в цьому лотику. Ось такі. Ось такий утюжок. Вона має працювати, я так розумію. Працює. Вимикаю. Наступна ось така розвиваюча ігра для діток. Пазли. чотирнадцять двісті вага такої коробочки. Ось такий вертоліт. Ляльки різні попадаються, як бачите. Лялька. Так, що у нас ще тут попадається? Це у нас пазли запаковані. Такий слоник. Теж якась розвиваюча гра, я так розумію, сюди м'ячик потрібно поставити. Ще одні ось такі окуляри. О, їх тут є декілька штучок. Ось, є навіть запаковані. Такі різні е, резинові формочки. Так, це у нас якісь три де картинки всередині. Ось така, щоб їздити, є ручка. Човник. Його, мабуть, потрібно ще зібрати. Так, машинка, або це до човника. Так, наступна ось така. Там всередині вже є іграшки. Ось так воно виглядає, такий дерев'яний будиночок. Ще одна пара окулярів і ще одна пара окулярів. Ще одна. І ще одна. Як бачите, їх тут багатенько. Так. Ось така розвиваюча ігра для діток. А ось така. Як вона має ось так бути? Тут забирати. Чи піднімати, а так воно якось працює. І там різні тваринки. Так, це відкладаємо. Що у нас тут ще є? Ось такий м'ягесенький пушок. Ось таке від Лоли. Машинка.
Ага, ось і картинка попадається ось ця. Тут якась е, підписана, це, можливо, якась відкриточка була. Ось такий контейнер. Е, так, а тут у нас дуже багато ось таких різних картинок, тобто з різними е, тваринками. Ще один такий гелікоптер, скутер нам тут попадається, ось така Харлі Квін, різні мотоцикли. Тут дуже-дуже багато о, в цій коробочці дрібних ігрушок, і вони зараз будуть всі на низу. Ось такі. Ось такий куб, сходинки, е, заколочка попалася. Е, різні всякі такі штучки. Дрібного тут багато. Ось таке я вам покажу. І це буде весь вміст цієї коробочки вагою чотирнадцять двісті по чотири з половиною євро за один кілограм. Якщо вам цікаво, звертайтесь до наших менеджерів.